Хмельницький майдан став епіцентром обурення тисяч хмельничан. Після перекриття руху у місті активісти висунули пропозицію перекрити і залізничні шляхи. Лідери спробували вгамувати натовп та відмовитись від непотрібних дій.
Що воно дасть ще раз? Пояснюю самим розумним тепер. Пошту везуть дипломатичну поїздами. Тому якщо ми закриємо на чотири години, на чотири години почта не прийде в Чехословаччину, Францію, в Німеччину і так далі.
Найменше, що нам сьогодні тут зараз потрібно, це розбрат.
Допомогти ситуації, а не погіршити. Активісти Євромайдану закликали натовп діяти злагоджено та обдумувати кожен крок. За прикладом сусідських регіонів знову прорвались у приміщення Хмельницької О Д А. Мітингувальникам охорона будівлі не перешкоджала. Активісти вирішили негайно створити загони самооборони, закликали долучатись усіх чоловіків, сильних тілом і духом.
Потрібно чоловіків, щоб сформувати загони самооборони по захисту споруди, для того, щоб ми налагодили, а, налагодили систему безпеки. І люди, які мають фізичну душу, які колишні військові, можливо, афганці, пропоную усім вам збиратися вище, на третьому поверсі.
У коридорах адміністрації зустріли Миколу Дерикота. Мітингувальники одразу напали на голову облради з вимогами вийти з партії регіонів. Натовп вивів чиновника на Майдан, аби той привселюдно оголосив про своє рішення.
Заява, прошу виключити мене з членів партії регіонів. Я звернувся до Ядухи.
Микола Дерикот запевнив хмельничан, що буде з народом. Аби рішення чиновник не змінив, від активістів пролунали і погрози.
У вас позиция своя есть или нету?
Є. Народна.
Народна точно?
Точно, сто відсотків.
Давайте, чтобы майстерком не палили, ваши магазины не палили.
Хорошо, договорились.
Хорошо? Бо лично подожгу.
З народом буде і міліція, запевнив Василь Птащук.
Я, я, я вам задам запитання на запитання. А коли міліція була не з народом? Хмельницька міліція коли була не з народом? От скажіть. Скажіть, будь ласка, я ж, я ж вам пояснюю, я, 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 я вам кажу ще раз, я відповідаю за хмельницьку міліцію.
Хмельницький Беркут так само бив людей в Києві.
Подивіться, ви хоч одного міліціонера бачили? От хотіли зайти в адміністрацію. У вас є якісь проблеми до нас? Давайте будемо. Дякую. І в мене до вас немає. Я дякую всім хмельничанам за те, що місто Хмельницький виважені люди і організовані.
Далі майданівці розділилися. Частина натовпу пішла до приміщення Ес Бе У, інші – до прокуратури. Однак там їх ніхто не чекав, двері зачинили на ключ.
Ні жіночі молитви, ні чоловічі кулаки не змусили працівників прокуратури вийти на діалог. Люди почали повертатись на Майдан. Дороги, як і раніше у місті, перекриті, пропускають лише одиниць.
Ми йдемо додому, в Львівську область. Е, В вахту, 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 за ребята приїхали з роботи, з Ж Д вокзала їдемо, зустрічали. А на Київ завтра їдемо.
Хтось активно збирається на Київ, дехто тільки зі столиці, з невтішними новинами.
Для нас ситуація не досить втішна, оскільки тільки по лінії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у нас двоє хлопців важко травмовані у цих сутичках. Ми дякуємо київлянам за те, що вони їх вивезли з Майдану, і зараз вони вирушають до Хмельницької області. А з трьома нашими активістами зв'язку зовсім немає. Ми не знаємо зараз, де вони, що з ними.
За лічені хвилини епіцентр подій переноситься до приміщення Ес Бе У. Там лунають постріли. Юлія Фоміних, Володимир Вінськевич. Новини Ті Ві сім плюс.